20 років тому в магічній лабораторії палацу.
А тепер спокійно дихай і зосередься на своїй енергії. Тепер уяви предмет як можна чітко.
Хедрик – перший претендент на королівський престол.
Гешут, знову вийшло. У вас виходить все краще і краще кожного дня. Ваші магічні здібності – це вроджений дар, але якщо хочете користуватися ними, то вам потрібна концентрація і увага. Дякую вам, Гешут. Вчитися набагато легше. В майбутньому хотів би використовувати цю силу для розвитку та процвітання королівства. Звичайно, пан Хедрик, в майбутньому ви станете великим магом. І як архімаг цього королівства, я впевнений в цьому. О, це неймовірно! Ваша величність, яка честь, що до нас вас привело?
Король Астор.
Я хвилююсь, що мій молодший брат дні та ночі проводить в магічній лабораторії. Так це правда, що ти зайнятий вивченням магії? Завдяки майстерності Гешута навчання проходить швидше, він справді надзвичайний вчитель. Ви перебільшуєте. Це все дякуючи вашому таланту, пан Хедрик. Ось як. Я маю велику надію на вас і на Хедрика. Чому би нам не пообідати разом? Ми давно не робили цього. Для мене велика честь, що ви змогли приділити мені свій дорогий цінний час, ваша величність.
Магічна сила дарується лише обраним. Не завжди можна дізнатися, передалась вона у спадок або з'явилася самостійно. У разі пана Хедрика вона передалася по спадковості від її величності попередньої королеви, яка мала слабку здібність.
Не було би краще, якби обидва брати отримали цю силу. Хоч бути королем – важкий тягар. Шкода, що йому приходиться стримувати молодшого брата. В той час я був занадто безтурботним, думав, що його величність стримував брата тільки із заздрощів.
Минуло 5 років. Ваша величність, як так могло статися? Шкода, такий прекрасний і добрий юнак. Небеса забрали його. Я чув, що він минулого ранку втратив свідомість у храмовій вежі, з ним не було нікого. Говорять, що всі ознаки самогубства.
Неможливо. Я не вірю, що Хедрик наклав на себе руки. Але не було жодних ознак того, що з ним щось не так. Чому?
Цього трагічного дня я покликав вас, тому що у мене є важливе оголошення. З сьогоднішнього дня в королівстві використовувати магію суворо заборонено. До того ж, як покинути той світ, Хедрик залишив мені пресмертну записку. Там було написано, що через магічні сили йому бачили видіння, і через це він помаленьку втрачав розум. Та як магія негативно впливає на людей, я король і не можу закривати на це очі. Це тяжке рішення. З цього моменту ми не будемо підтримувати тренування та навчання магів, а використовування будь-якої магії в королівстві суворо заборонено. Ваша величність, ви справді вирішили заборонити використовувати магію? Весь цей час магія допомагала підтримувати мир в королівстві. Як ви можете? Тобі відомо, що не тільки у нас, але і в інших королівствах магів стає все менше. Щоб зміцнити оборону королівства, краще розвивати та збільшувати армію. І Маркіз, тобі ж відомо, що відбулося 80 років тому. 80 років тому? Він говорить про той час, коли загинуло багато магів? В той час король надавав велике значення магії і тому вирішив все приховати. Але, Маркіз, ви краще за всіх знаєте, що причиною цих смертей була проклята магія. Події тодішні та смерть мого молодшого брата. Магічна сила викликає дуже багато побічних ефектів. Чи не занадто високий ризик? Я нічого не розумію, що за нерозуміла ситуація зі смертю Хедрика. Він втратив розум? Можливо, у нього було слабке фізичне тіло, але не ментальне. До того ж, якби з ним щось подібне відбулося, то хіба я, як його вчитель, цього не помітив? Пан Хедрик, що ж насправді з вами сталося? Що тепер мені робити? Записка? Гешут, зі мною все добре. Я лише трохи раніше покинув світ, який колись мав покинути. Прошу, ненавидь мого брата. Пан Хедрик, коли цей лист? Що за... Я побачив минулого Гешута. Що ж насправді натворив мій батько? Пана Хедрика знайшли на останньому поверсі вежі. Коли я прочитав лист, в якому він просив не звинувачувати брата, переді мною відразу виникла сцена з минулого.
Якщо моє видіння було вірним, то в той день його величність був з Хедриком. Його смерть точно пов'язана з його величністю. Я неодмінно розкрию всі секрети. Сліди отрути і запах алкоголю. Отже, давай вип'ємо за процвітання нового королівства і за дружбу між братами. За процвітання і дружбу? Невже Хедрика? Однак для підтвердження усього цього не було жодних доказів. А навіть якби вони і були, що я можу зробити королю цієї країни? Пан Хедрик просив, щоб я не ненавидів його, але я не можу йому пробачити аж до самої смерті.
Ранок наступного дня. Що? Це правда?
Це було написано у щоденнику Гешута. Якщо насправді мій батько отруїв мого дядю, то Гешут, втративши дорогого йому учня, вирішив помститися.
Але навіть якщо все це правда, чому він прокляв саме вас? Можливо, Гешут хотів проклясти саме минулого короля?
На цьому щоденник закінчується, тому далі я не знаю подробиць. Рара, ти випадково нічого не чув про Гешута після його смерті? Можливо, ти бачив пов'язані з цим минуле?
До того, як отримати силу око мудреця, я не можу бачити минуле, яке вже відбулося.
І якби я щось чув про вчителя, то вже б все розповів.
Про що ви зараз розмовляєте? Невже
Так вийшло? Леді Імбир, а ти знала, що Рара – це Хамальбрей?
Ваша величність, як ви дізналися?
Вчора, а точніше з тих пір, коли ти принесла фальшивий кулон. Коли я, уважно оглянувши кулон, побачив там гравіювання ХБ, до того ж я чув усі думки людини, що одягла кулон. Та почувши про те, що Рара допомагав тобі замінити кулон, тоді я і подумав, що, можливо, Рара і є Хамальбрей.
Капець, я взяла не той кулон.
Спогади про темне минуле. Сама думка, що Лераджи може використовувати кулон як привід для зустрічі з вами, була для мене нестерпною. Якщо це так, то я всі твої пальці стисну так, що вони виглядатимуть, як імбир. Контролюй обличчя. Говорю вам, відкривайте свій прекрасний ротик і їжте. А тоді все. Ваша величність, дякую вам за все. З вами я була справді щаслива. Я піду першою. Прощайте.
Імбир! Леді Джинджер!
Ах, я готова померти від сорому. В той день ви читали всі мої таємні думки. А?
А ось і новий сором. Я ж говорив, що мені все рівно, про що ти думаєш. Головне, що ти думаєш про мене.
Ваша величність.
<coughs> Ви забули, що я тут? Ви розбиваєте серце мені, покинутому та самотньому. Ні, я просто... Вона падала, і я її спіймав.
Так, і це вийшло випадково. Але чому ми виправдовуємося?
Але чому ми виправдовуємося? <laughs> Я просто пожартував. Як щодо того, щоб відкласти історію минулого і сходити до вежі. Пан Гешут знайшов там підказку. Може, і ми зможемо знайти там те, про що навіть і не думали. На останньому поверсі вежі я кілька разів піднімався туди, бо мені було цікаво, що там, але я й не думав уважно роздивлятися там. Бо коли дивився вниз, то всім своїм тілом відчував відірваність від зовнішнього світу. І якщо я знову опинюсь там, то я...
Ваша величність, не хвилюйтесь. Куди б ви б не пішли, я завжди буду разом з вами.
Імбир.